Привіт усім! В ефірі Тернопільська погода та я її ведуча Юлія Ухіна. Погоду на вісімнадцяте липня можна визначати за місяцем. Якщо місяць грає, перепливає з місця на місце у небі, то погода буде хорошою. А про те, якою вона буде насправді, дізнаємося у тернополян.
Всім привіт! По області буде хмарно, подекуди падатиме дощик. Вітер північно-східний сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти градусів тепла.
У місті також буде хмарно, дощитиме, будуть грози. Вітер північно-східний сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять сімнадцять, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів тепла.
На вісімнадцяте липня передають штормове попередження. Будуть шквали вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Якщо хмари будуть жовтого кольору, то буде дощ, тому запасайтесь парасольками, щоб не змокнути у дорозі. А я прощаюсь з вами та бажаю хорошого настрою.
Погоду на курортах світу представляє туристична фірма «Крокус Тур».